Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео від вчителя. Во. І ми зараз його пройдемо. Диви, якщо ти підпишешся на канал, я знімлю дуже круте відео для вас, мої підписники. О, якщо ви підпишетесь. Якщо хтось на мене підписаний, тоді е, ви молодці. Давайте пройдемо. І напишіть на коментарях, хто грав цю гру. Я грав. Дивіться. О. І, до речі, у мене скоро будуть робукси. Так. Обіцяю. І ми будемо чити купляти всі. Нажимаємо на цю кнопку "Відійди, дівчина". Давайте, зараз я прийду. Так. Е, Боже, відійди. І ми будемо грати на easy, бо на hard дуже складно, я пробував. І там зараз буде якийсь мерзкий вчитель. Вчитель. Блін, за нами вчитель біжить. Він мене не дожене. Є, я виграв. І цей вчитель пішов. Зараз би я політав би на джетпакі. Ми політаємо, але все буде на наступному відео. Якщо ви круті, підпишіться на мене. Ми впали, а це нічого. Це нічого, то ми впали. Це в мене тільки один раз так виходить.
Так, я все залізь. Easy. Є, полетіли. Так. Якщо ви підпишетесь на канал, я знімлю другу частину про цього вчителя. Та, обіцяю. Так, за нами цей вчитель гониться. Я крутий. Я справлюся. Ви не думайте, я з тисяч раз це робив. Та, я ж говорив, що я тисячу раз це робив і прийшов. Тепер треба попасти туди. Так, так. О, я і попав. Ставте лайки за це круте відео. О! Я не знаю, що я пройду. Думаю, що я пройду. В Баріса було легше. Ми впали. Ну нічого. Ой. І нечайно. Я це пройду стопудово.
Ми не пройшли. Давайте я попробую. Бо я вже давно цього вчителя не грав. Є, ми пройшли. О, тепер гонки з вчителем. Давайте я виграю. Я виграю, я виграю, виграю. Я просто цьому вчителю піддався. Насправді я цьому вчителю піддався. Я цьому вчителю просто піддався. О, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Є! Все, виграв цього вчителя. Вчитель, ти не розстроїшся. Ну, ладно, нехай розстроїться. Боже, такий вчитель сумний. А як це пройти взагалі? Чути на джекпаті це було б легше. Скоро у нас буде джекпак. Блін. Для мене чуть-чуть це складно. А ви що думали?
Якщо ви поставите лайк, мені це дане сили, і тоді в мене вийде. Поставили лайк? Молодці. Дякую. Від вашої підтримки я ну, зможу пройти так. Блін, я нечайно. Блін, ой, ну блін. Блін. Що це вчитель творить? Будь ласка, лайк поставте. Мені треба, щоб я виграв. Блін, а. Давайте, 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 давайте. Є, молодці, все від того, що ви поставили лайк. Дякую. Ми що, пройшли гру? О, мені таке. Давайте їдемо. Давайте виїжджаємо. Ось я. Вау! Я пройшов гру. Зайдемо в цей портал.
Це знову інша гра. Ну, якщо вам сподобався канал, ставте лайки. Ну, а всім па-па-па-па. Там наверху є, ну, таке відео. Ну, там два відео. Якщо вам не сподобається, я дуже буду радий. Якщо вам сподобався канал, ставте лайки. Ну а всім па-па-па-па.